Пам'ятка архітектури національного значення «Палац» вісімнадцятого століття у селі Серебринці Вінницької області відтепер матиме власника. Унікальна будівля, яка зовні нагадує Білий дім, роками занепадала. Могилів-Подільська окружна прокуратура звернулась до суду, аби передати будівлю у комунальну власність. Суд задовільнив позов і тепер палац офіційно належатиме громаді. Що буде зі старовинною пам'яткою архітектури, нам розповість Марічка Філіпішина, художня керівниця театру моди «Кралі», яка, власне, і опікується палацом. Мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, чому палац у Серебринцях так довго залишався безхазяйним? Що означає це рішення суду для майбутнього пам'ятки?
Е, ну, е, раніше він був у власності колгоспу імені Карла Маркса, колгосп розпався і е, документи були всі втрачені. І, напевно, зараз прийшов час е, самого палацу на відновлення, тому ми почали турбуватися про його відновлення. Ось це рішення означає те, що він має шанс, е, що ми можемо робити, е, приймати кроки для того, щоб е, навіть для його реставрації.
Розкажіть, будь ласка, який же ж стан пам'ятки архітектури зараз?
Зараз стан його е, критичний, і насамперед е, в наших планах це е, зайнятися його консервацією, е, тому що погодні умови е, дуже сильно е, впливають на його стан і його руйнують. Нам потрібно зробити так, щоб е, мінімізувати їхній вплив.
Розкажіть, будь ласка, ви вже сказали про те, що можлива реставрація. Чи є вже плани на нього, що буде там розміщуватись після реставрації, якщо вже підраховували, скільки на це потрібно коштів, власне?
Е, ну, насправді це все поступово, тому що це все до- дуже довготривалі процеси. Е, і м, ми плануємо розпочати з грантів, з грантових коштів. І якщо вже є право власності, то ми можемо, е, можемо приймати якісь рішення по відновленню. Ось, по підрахунках ще поки рано щось зарано говорити. Е, після реставрації це може бути будь-що. Можуть проводитися екскурсії, можуть проводитися заходи різні, івенти і, е, і так далі. Ну, е, ідей безліч насправді.
Дуже дякуємо вам. Щиро віримо, що будуть реалізовані усі ідеї, які ви собі плануєте. Ну а знімальна група телеканалу «Вінниччина» обов'язково вже приїде для відкриття цього палацу. Дякую вам за те, що доєдналися до нашого етеру.
Дякуємо, запрошуємо вас.
Дякую.
Запрошуємо до нас.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Марічка Філіпішина, художня, художня керівниця театру моди «Кралі».